Привіт, друзі! Я Анжеліка Рудницька, і мені завжди є що вам розповісти. Зараз у мене дві значні події, відбуватимуться дві виставки у різних місцях України. Ви дуже часто мене запитували, ну чому віртуальна, віртуальна виставка, коли буде реальна? Так ось дві реальні виставки. Одна з них у Херсоні, у бібліотеці імені Лесі Українки. Це саме ті роботи, які, переживши окупацію разом із херсонцями, звільнені із замінованого складу, потрапили одразу на виставку. І це велике щастя, що вони не ушкоджені і що вони продовжують радувати мене, вас, світ, розповідати про Україну, про нашу красу, про наші традиції, про наші символи. Ну і символічно, знаєте, як птах Фенікс, ці роботи знову <laughs> разом з нами. І інша моя виставка під назвою «Містерія літочислення» відкривається у Національному університеті Острозька академія в арт-кластері двадцять шостого квітня у середу. Ви зможете побачити її. Всі, хто в Рівному, в Острозі, запрошую протягом місяця. Виставка буде тривати і в Острозі. Ну а потім роботи ті інші і ще якісь, і включно з новими, будуть експонуватися у Києві в одному із наших крутих музеїв. Про це обов'язково розповім трішки пізніше. Ну а ще рада повідомити всім українцям, які зараз у Німеччині, що я вирушаю у травні на гастролі в Німеччину, і буде там серія концертів, благодійних заходів на підтримку Збройних сил України. Буду рада вас бачити, буду рада, якщо ви приєднаєтеся і допоможете нашим волонтерським ініціативам підтримати українську армію, адже ми сильний тил сильної армії. Всім нам мирної, спокійної ночі. Дай Боже, щоб в наших Збройних сил завжди були, було натхнення, наснаги, можливості нас захищати, а ми готові підтримувати і підставляти плече там, де ми найбільше необхідні. Рада всіх була вас бачити і побачимося на виставках і на концертах. До зустрічі!